Друзі, перші про головне. Поїхали на авіабазі МЗДОК. У головному штабі ліквідації наслідків ударів ЗСУ знайшли тіло головного інженера та племінника Білоусова, який прибув туди з перевіркою напередодні. Кремль накрило, серія вибухів вибила цілу країну із колії. Як пишуть журналісти, за словами очільника ГУР Кирила Буданова, розвідка продовжить виконувати свої спецоперації, які раніше українська розвідка часто здійснювала атаки на тимчасово окупованій території РФ, так і в самій Росії. Зокрема, ГУР причетне до нещодавньої атаки на нафтовий термінал та пороховий завод у РФ. Зазначається, що лише цього тижня розвідка завдала удару безпілотниками по нафтовому терміналу у Санкт-Петербурзі, пороховому заводі на нафтобазі у Брянській області. Така зухвала тактика часом дратує західних прихильників України, а дехто побоюється, що вона спровокує жорстоку і, можливо, навіть ядерну відповідь з боку російського президента Володимира ПУТІНА. А головну причину розвідки не хвилює такі побоювання. Він обіцяє продовжувати працювати в глибині Росії, щоб саботувати військову машину ПУТІНА, пишуть журналісти. Тим часом сам Кирило Буданов заявляє, що українська розвідка й надалі продовжуватиме робити те, що робила. Україна отримала доступ до системи, що виготовляють західні партнери, а також активно розвиває власні можливості з розробки нових безпілотних систем та удосконалення тих, хто вже діють. Росія ж сьогодні обмежена в реалізації подібних проєктів, тому що відключена від передових технологічних напрацювань. Ще рік тому максимальна дальність українських безпілотників становила 800 кілометрів. Наразі БПЛА здатні вражати цілі на відстані 2000 кілометрів. Нагадаю, у своєму привітанні з нагоди Дня воєнної розвідки керівник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов повідомив, що українські дрони можуть досягати цілей у Росії на відстані до 1800 кілометрів від кордону. Безпілотні системи, над розвитком яких зараз працюють кращі фахівці, зокрема представники головного управління розвідки, вже дозволяють вражати військові об'єкти держави-агресора на відстані до 1800 кілометрів. Військові аеродроми, які є джерелом постійної загрози для мирних українських міст, здригаються від повітряних атак. Вся інфраструктура Росії, що працює на війну, зазнає і буде зазнавати втрат, каже очільник ГУР. Звернув увагу на різноманітність засобів ураження, які має на озброєнні Україна та застосовує для ефективних ударів по військових та стратегічних об'єктах на території Російської Федерації, зокрема дрони, ракети «Пекло» та «Паляниця». Слід зазначити, що українські БПЛА зараз мають можливість завдавати ударів по аеродромах базування навіть по Олені в Мурманській області. Це близько 2000 кілометрів. Останні уроки по нафтобазах на території Російської Федерації, йдеться про Ленінградську область, Усть-Луга. Останні удари по нафтопереробних заводах та нафтобазах в Енгельсі фактично звели нанівець можливість ефективного використання стратегічних бомбардувальників Ту-160, які базувалися на аеродромі Енгельс та використовувалися російськими ВКС для російського ракетного терору проти мирних українських міст. За інформацією британської розвідки, внаслідок удару 8 січня виникли масштабні пожежі на території складу паливно-мастильних матеріалів, за гасіння яких, як повідомляється, пішло кілька днів. У ніч проти 14 січня був повторний удар по нафтобазі, який знову спричинив пожежу та завдав додаткової шкоди Інфраструктурі об'єкта. Аналіз знімків від 21 січня 2021 року показує, що було знищено 4 цистерни із паливно-мастильними матеріалами, ще 10 пошкоджено. Повторні удари свідчать про збільшену здатність України вражати об'єкти російської інфраструктури, резюмували в огляді розвідки Великої Британії. Крім того, бійці ГУР Міністерства оборони України прозвели успішну атаку на нафтобазу «Лукойла» в місті Кстово. За інформацією джерела в розвідці, внаслідок удару на підприємстві спалахнула установка з виробництва етилену на пропілену ЕПА-300. Наразі нафтопереробний завод «Сибур Кстово» у Нижньогородської області РФ призупинив роботу. НПЗ перевірив основні установки в резервний режим. Відвантаження продукції тимчасово призупинено, проводиться оцінка наслідків та ремонт. Нагадаю про атаку по Рязанському нафтопереробному заводу Росії, що відбулася на ніч на 26 січня, яку провели підрозділи українських сил безпілотних систем та ГУР. Удар по нафтопереробному заводу в Рязані приблизно за 200 кілометрів від Москви був завданий по потужності, завдяки якій Росія отримає 17,1 мільйона тонни нафтопродуктів на рік або близько 340 тисяч барелів на день. Рязанський НПЗ є основним постачальником моторного палива для столичних регіонів Росії. Усе це означає одну просту річ: ці атаки були добре підготовлені і, зважаючи на серйозний успіх, триватимуть і надалі. Росія її невдалими спробами завадити українським дронам продемонструвала усю вразливість. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.